Доброго дня всім! Сьогодні двадцять п'яте, здається, вересня, двадцять четверте, а не двадцять п'яте. І сьогодні виїхав уже гребти гарбузи. Якось два дні до цього пробував гребти, а сьогодні вже виїхав, все чудово виходить. Площа. Такі рядочки виходять. Гарбуз відривається, все чудово. Буває де-не-де бадилля нагорне, але так чудово. Такі в нас гарбузи. Ця ділянка — це, напевно, одна із найкращих ділянок по гарбузах, тому що всі інші ділянки в зіллі, лобода в основному, і гарбузів небагато. А ця ділянка, я залізу на кабіну, зніму, скільки тут гарбузів. Так, робили наперед згортача в одну сторону, щоб гріб. Та зацепив я трикутника. Трикутник чудово горне, тому що чекати нема куди, щось переробляти. Навіска ця тут лебідка заматана. Зацепив я наперед цього згортача, не знімав відео, тому що не було як. Що виходить? Малі гарбузи, ось такі, попадають десь у ямку і перескакує весь згортач через гарбузи. Якщо довантажую його, щоб не перескакував, починає залазити краєм кінцем передом в землю і горнути землю. Потрібно, напевно, його робити на колесах, щоб спереді і ззаду колесо йшло і трішки пригружати. Тоді, можливо, буде він працювати чудово.
А так відцепив його, зацепив трикутника, трикутник стояв, все готово з того року. Той рік чудово він гріб, і цей рік зараз почав ним гребти. Не знаю, можливо, щось будемо перероблювати, щоб передом гребти, але поки що гребу трикутником. Шифенг триста п'ятдесят чотири з кабіною. Такий згортач. Так, буду гребти далі. Вже сьогодні, напевно, більш гектара я згріб. Тут ділянка ця виходить, вже менша половина залишилася, а від того краю і до того краю тут два гектари. Це хочу сьогодні її догребти до кінця. Так. Пройшов, якраз пройшов туди і назад. І сталася така ситуація. Не видно так. Ось тут, де приварено, хоч відірвалося і почало так гуляти. Сам згортач, виходить, ця труба отак гуляти почала. Тому їду, скидаю стовби, перевертаю і приварюю. Все.